Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – правда про тютюн, алкоголь і наркотики. У цьому параграфі ви проаналізуйте міфи і факти про куріння, дізнайтеся про небезпечні складові тютюнового диму, з'ясуйте вплив куріння на роботу серця, усвідомите миттєві та віддалені наслідки куріння, зрозумієте, що тютюновий дим шкодить не лише тим, хто курить, порахуєте вартість цієї звички, усвідомите справжню причину, чому люди курять, проаналізуєте міфи і факти про алкоголь і наркотики, усвідомите небезпечні наслідки вживання алкоголю і наркотиків і дізнаєтеся про небезпеку використання ліків і препаратів. Історія тютюну. У 1492 році під час експедиції до Америки Христофор Колумб вперше побачив тютюн. Його екіпаж з подивом спостерігав, як місцеві жителі втягували в себе дим із тліючих листків якоїсь рослини, а також як жували і проковтували його. Аборигени називали згортки висушеного листя табаком і сигаром. Саме Колумб привіз тютюн до іспанського королівського двору, де рослину довгий час вирощували як декоративну. Вже до 1600 року в колоніях Іспанії з'явилися величезні плантації тютюну, так поступово вирощувати цю рослину почали й сусідні держави. І менш ніж через 10 років тютюн вирощували скрізь. Тепер зараз з вами давайте ж поговоримо про міфи і факти про тютюн. Перший міф. Більшість підлітків і дорослих курять. Факт. Навпаки, двоє з трьох дорослих не курять. Курці належать до меншості, за даними соціологів, у віці до 15 років. Курять 11% хлопців і 5% дівчат. Міф. Палити не так вже й і небезпечно, як про це розказують. Лікарі вважають куріння однією з найбільших загроз життю, здоров'ю людей. Щороку в Україні від пов'язаних з ним хвороб помирає 110 тисяч осіб. Це населення великого міста. Щодня у світі з цієї ж причини вмирає 10 тисяч людей, а щороку близько 3,5 мільйони.
Третій міф. Паління шкодить тільки старшим людям. Факт, хоч важкі захворювання частіше уражають курців зі стажем, але тютюн шкодить і тим, хто почав курити нещодавно. Сигаретою я наче розумний. Бернард Шоу сказав, сигарета – це паличка, з одного кінця якої вогник, а з іншою – дурник. П'ятий міф. Курити – це модно і сучасно. Факт, коли люди не знали усіх згубних наслідків куріння, то так і думали. Нині куріння вважають пережитком, характерним для старшого покоління. В усьому світі ведеться боротьба за право на чисте повітря. В багатьох країнах світу за курінням на вулиці чи в іншому громадському місці стягують штрафи. В Україні також прийнято закон про заборону куріння не лише у службових приміщеннях, а й у всіх громадських місцях. То чи варто набувати такої непопулярної, шкідливої звички? Я можу покинути, коли захочу. Факт. Про куріння кажуть: вхід гривня, вихід 5. Восьмеро з 10 курців хотіли б кинути курити, а кожен з другий вже намагався зробити це хоча б раз. Сигарета допомагає заспокоїтися. Факт. Нікотин – це стимулятор, він збуджує, а не заспокоює. Цей поширений міф можна легко спростувати. Миттєво наслідки куріння. Відомо, що тютюновий дим містить понад 4 тисячі різних хімічних сполук, серед яких найбільш небезпечними є смоли, чадний газ, нікотин і радіоактивний полоній. Смола – це в'язка чорна речовина, яку використовують у будівництві доріг. Під час куріння мікроскопічні крапельки смоли потрапляють у легені. Активне куріння спричиняє 85% випадків захворювання на рак легень. Чадний газ. Газ, який утворюється при згоранні. Він небезпечний тому, що блокує судини і заміщує кисень у крові. Отруїтися чадним газом, вчадіти можна, якщо перекрити димохід печі або колонки, чи просто посидіти у накуреному приміщенні.
Нікотин. Нікотин – надзвичайно сильна отрута. Він швидко всмоктується у кров і за 7 секунд розноситься по всьому організму. Тютюновий дим потрапляє в легені, нікотин всмоктується в кров, чадний газ заміщує у кров кисень, з кровоносної системи нікотин легко потрапляє в мозок, під дією нікотину серце починає прискорено перекачувати кров, для цього воно потребує більше кисню, але частину кисню в крові заміщено чадним газом, який до того ж блокує судини, тому серце перенапружується. Наслідки куріння протягом 2 років. Багато підлітків думають, що куріння загрожує лише курцям з великим стажем. Та насправді навіть 2 роки куріння в підлітковому віці можуть заподіяти шкоду здоров'ю. Погіршуються показники крові, знижується здатність швидко видихати, наче задувати свічку, що свідчить про порушення функції легень. Деякі інші наслідки давайте з вами розглянемо. Волосся втрачає блиск і еластичність, просякнуте неприємним запахом. Очі втрачають блиск, білки червоніють, нігті починають ламатися, шаруватися, шкіра передчасно старіє, блищить, вкривається зморшками, рот погіршується, погіршуються смакові відчуття, з'являється неприємний запах, зуби жовтіють, виникають хвороби зубів і ясен. У легенів утрудняється дихання. Через це стає важче бігати, знижуються фізичні можливості, виникає кашель курця. В мозку виникає нікотинова залежність, погіршується пам'ять, у серці утруднюється робота самого серця і ризик серцевих нападів зростає у 8 разів. Віддалені наслідки куріння. Курцям зі стажем загрожують тяжкі захворювання серцево-судинної системи, інфаркт, інсульт, злоякісні пухліші, рак легенів, губ, ротової порожнини, гортані, хронічні захворювання легень, виразка шлунку. Пасивне куріння. Куріння загрожує не лише курцям. Тютюновим димом змушені дихати всі, хто перебуває поруч. Діти, які час від часу дихають повітрям, насиченим тютюновим димом, мають слабкий імунітет, частіше хворіють на грип та застуду. У них нерідко розвиваються тяжкі захворювання органів дихання.
І важливість швидкої, вартість шкідливої звички. Куріння – це не дешева звичка не лише для самого курця, а й для світової економіки. Щороку на медичну допомогу курцям, які добровільно вкорочують собі віку, витрачають понад 200 мільярдів американських доларів. Головна причина куріння. Чому ж люди курять, незважаючи на шкоду для себе і оточуючих? Тому що через деякий час у них виникає нікотинова залежність. Нікотин, який міститься в тютюновому диму, пригнічує здатність організму виробляти необхідну йому нікотинову кислоту. Так організм стає залежним від куріння. Нікотинова залежність – головна причина куріння. Окрім тютюну, існують інші речовини, які спричиняють залежність. Це алкогольні напої, ліки, токсичні речовини та нелегальні наркотики. Алкогольні напої містять етанол, що утворюється в процесі бродіння. В ліках небезпечні без призначення лікаря або за перевищення рекомендованої дози. Токсичні речовини – це переважно препарати побутової хімії, містять отруйні складові. Нелегальні наркотики – речовини, заборонені законом. Міфи і факти про алкоголь і наркотики. Алкоголь і наркотики роблять мене модним. Факт. Відомі актори, музиканти та інші законодавці молодіжної моди рішуче виступають проти алкоголю і наркотиків. Нині модно займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. Алкоголь і наркотики допомагають розв'язувати проблеми. Факт. Це найпоширеніший самообман. Навпаки, вони не лише поглиблюють існуючі проблеми, а породжують нові. Алкоголь робить із хлопчиків справжніх чоловіків і не шкодить дівчатам. Навпаки, він зменшує в організмі концентрацію тестостерону, гормону, який перетворює хлопчика на чоловіка. Дівчата швидше за хлопчиків звикають до алкоголю і, отже, ставлять під загрозу своє здоров'я і життя майбутніх дітей. Міф «випити – це весело». Факт. Випити – це вживати алкоголь, що міститься в напоях. Подумай про це. Невже це весело втрачати здатність тверезо мислити? Я взагалі не п'ю, це лише пиво. Факт. Вміст алкоголю у пляшечці пива такий, як у чарці горілки.
Міф. Алкоголь – це ще нікого не вбив. Якраз навпаки, багато людей помирають від передозування алкоголю, від вживання неякісних алкогольних напоїв, а ще більше від хвороб, спричинених хронічним алкоголізмом. Вплив алкоголю на організм. Проникаючи через слизові оболонки рота, стравоходу, шлунку та кишечника, алкоголь потрапляє у кровоносні судини і розноситься по всьому організму. Найбільше він впливає на мозок, пригнічує його функцію, як це позначиться на самопочутті та поведінці людини, залежить від вжитої дози. Мала доза алкоголю діє на передню частину мозку і спричиняє збудження або розслаблення, послаблення самоконтролю, зниження здатності приймати рішення, сповільнення реакції, а це посилює ризики на дорозі, на виробництві. Середня доза алкоголю впливає на інші частини мозку, спричиняючи ще більше розкутість, яка може перерости у розв'язність, порушення на координації рухів і здатності тримати рівновагу. Хвалькуватість і схильність до ризикової поведінки п'яному море по коліна. Різкі зміни настрою від меланхолії до агресії. Велика доза алкоголю може призвести до серйозного порушення мозкової функції та отруєння, нудоти, блювання, втрати здатності зв'язно говорити, триматися на ногах, контролювати свою поведінку. Дехто може заснути просто на вулиці, інший починає голосно лаятися, чіплятися до перехожих, втрати контролю за функціями організму. Наприклад, може статися мимовільне випорожнення сечового міхура, алкогольної коми. Причини, щоб не вживати алкоголь. Приблизно третина дорослих взагалі не вживає алкоголь з різних причин. Їм не подобається його смак, воші не люблять втрачати над собою контроль, прагнуть бути прикладом для своїх дітей. Це важливо для їхньої роботи, підтримують хорошу фізичну форму, як спортсмени чи моделі.
Це заборонено їхньою релігією, їм не можна пити за станом здоров'я, наприклад, через алергію. Наслідки зловживання алкоголем. Зловживають алкоголем 10% дорослих, більш як половина з них страждає на хронічний алкоголізм, тобто цілковито залежить від алкоголю. Решта вживає алкоголь надто часто або у надмірних кількостях чи у ситуаціях, що загрожують життю і здоров'ю. Ознаки зловживання алкоголем. Пити надто часто і у великих кількостях, керувати транспортом або виконувати іншу відповідальну роботу в стані сп'яніння, пити у дитинстві і молодому віці до 21-22 років, вживати алкоголь під час вагітності і вигодовування грудним молоком. Обережно, ліки, токсичні речовини. Токсикоманія – це різновид наркоманії, коли вдихають токсичні речовини, що містяться у клеях, фарбах, розчинниках. Ці речовини можуть спричинити набряк дихальних шляхів. Деякі клеї містять смертельно небезпечні для людського життя домішки. У токсикоманів розвиваються тяжкі хвороби, найбільше уражається мозок, він поступово відмирає. Нерідко трапляється, що маленькі діти, діставшись до пляшечки з ліками або з хімічною речовиною, потрапляють до реанімації з найтяжким отруєннями. Тому, якщо у тебе є молодший братик або сестричка, разом з дорослими перевір, чи не лежать препарати побутової хімії та ліки там, де малюки можуть їх дістати. І давайте з вами підведемо підсумки. Курцям зі стажем найбільше загрожує небезпека виникнення ракових серцево-судинних, легенових і шлункових захворювань. Головною причиною куріння є нікотинова залежність, вживання алкоголю та наркотиків загрожує життю і здоров'ю людей. Вони не допомагають розв'язувати проблеми, а лише поглиблюють їх і продовжують нові.
І зловживання алкоголем згубно позначається на здоров'ї, зовнішньому вигляді, кар'єрі та особистому житті людей. Ліки і препарати побутової хімії потребують обережності при зберіганні та застосуванні. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня. До побачення.